Важливо розуміти одну просту істину, що П Ц У є аналогом Зе Ес У тільки на духовному фронті, на духовому і духовному фронті. Мабуть, все ж таки насамперед духовному, потім і духовому. Так, тобто війна за українську тожсамість, ідентичність, свідомість, серця і розум ведеться двадцять чотири на сім на всій території України. І ворог наступає через очі, через вуха, через серця, через рідних близьких, через найрізноманітніші форми ідеологічного, пропагандистського та іншого впливів. І в усьому цьому Православна Церква України стоїть на фронтирі боротьби за Україну, за самостійну українську Україну, за кожного українця, так, як інституційно, так і особистісно. Я особисто взаємодіяв і взаємодію з представниками П Ц У, які є просто воїнами в рясах. І так само, як Зе Ес У, з-поміж інших представників Сил оборони України роблять свою екзистенційно важливу для України роботу як на лінії бойового зіткнення, так і за великим рахунком на всій території України і навіть планети певною мірою, так, принаймні найближчого закордоння, так само і Православна Церква України є потужною, потужною інституцією, чи не єдиною і у будь-якому випадку, наскільки мені відомо, найближчою безпосередньо за всіма своїми інституційними цими зв'язками до самостійної, здорової, націєцентричної України. І підтримка Православної церкви України – це для мене, зокрема, і для багатьох людей, з якими я взаємодію в рамках проєкту зі звільнення церков Донеччини від московитів в рясах, від КГБшників в рясах, це не в першу чергу питання стосунків з Богом, відносин, спілкування з Богом і всілякого такого. Це як наша важлива робота в лавах сил оборони. Це такі самі сили оборони, тільки на духовному фронті. А я нагадаю, що в світі дорослих людей і взагалі в цьому бутті духове іде поперед матеріального, ідеологічне іде поперед матеріального. Рівно настільки, наскільки дух і ідеї спонукають і рухають всім матеріальним.
Так? Тобто ви, наприклад, підтримуєте Зе Ес У своїми пожертвами, своєю роботою і всяким таким. При тому, що десь щось якось, можливо, ви там не цілком і повністю поділяєте там сам, наприклад, ну, наприклад, умовно кажучи, там просто факт того, що от, умовно кажучи, я там проти вбивства ворогів, бо їх же ж там теж там хтось народжував, вони ж там на ніжках ходять, як і ми. Так, ви нібито проти вбивства, проте ви усвідомлюєте, що ви живете в такій людській цивілізації, яка фундаментально складається з вбивств, з вбивць. Це просто цивілізація вбивць, так? Бо ні в що, ні в що людство і люди не вкладали за всю свою історію існування і не вкладають зараз стільки засобів і ресурсів і всього, як у вбивство собі подібних, з найрізноманітніших причин. І фундаментально людство ділиться на вбивць і на тих, хто підтримує вбивць. Так? Тобто, ви розумієте, що коли ви розмовляєте українською мовою, ви вбиваєте московитів. Кожне слово українською – це куля в бік московитів. Коли ви спілкуєтеся московицькою, ви вбиваєте українців. Ви підтримуєте московитів. Кожне слово московицькою – це куля в українця. Так? От і весь піструн до копійки, як то кажуть. Відповідно, це я до чого все розповідаю? До того, що в рамках проєкту зі звільнення церков Донеччини я спілкуюся з великою кількістю різноманітних людей, і оці настрої і речі, які мені пишуть в коментарях на каналі, от сьогодні крайній я бачив, я чую і наживо. Коли ви дослухали, будь ласка, перевірте підписку на канал, пишіть якийсь гарний файний коментар і ставте вашу вподобайку, бо це важливо для просування каналу і вмісту. Так, мені там починають розповідати, що ой, про Господа, ой, релігія, ой, опіум для народу, ой, ці всі історії. Дивіться, я можу особисто з вами погоджуватись або не погоджуватись. І це подібне до того, як ви там мені можете розповідати про якісь там історії про Зе Ес У, що там якісь там нюанси, проблеми на місцях, ля-ля-ля, фа-фа-фа. Разом з тим, розуймо очі і назвімо речі своїми іменами. З усіма проблемами Зе Ес У вони є разом з іншими складовими сил оборони тим головним фактором, чому я тут сиджу, пишу вам відосики, ви їх там дивитесь у відносно комфортних умовах, так? А не ми з вами догодовуємо десь там хробаків вже вбиті. Або хтось там десь не штурмує в болотяній формі Берлін. Ну, я для себе такого варіанту, в принципі, не розглядаю, так, тому що, ну, мене то радше <laughs> вб'ють, ніж перевдягнуть в московицьку там уніформу. От. І так само. Так? Тобто, подобається, не подобається, нюанси, плюси, мінуси. Ми все одно маємо цей головний фактор, який зобов'язані підтримувати. Коли ми українці і коли маємо мінімум свідомості, щоби назвати речі своїми іменами. Так само і П Ц У на духовому фронті і на духовному фронті, на якому боротьба з московитами одвічна ведеться століттями і століттями, так, і яка призводить і переливається безпосередньо в загибель українців, квітів нації фізично, у випалені міста, ну це все, вона ведеться двадцять чотири на сім. І там, на фронтирі, головним, головною силою, як інституційно, так і по особистісно, є Православна Церква України, яку підтримувати кожен свідомий українець, на моє переконання, зобов'язаний так само, як і сили оборони. Так, бо я ж кажу, як би ви там не сиділи в своїх там уявних раджмахаршах і не розповідали ом бурдом-бурдом, якщо без сил оборони вас нормально посадять не на пляшку, а на автомат Калашникова. Так? І вони це роблять і прагнуть зробити зі своїм московицьким патріархатом, якому протистоїть головним чином Православна Церква України. Не тільки вона одна, але вона головним чином. Відповідно, повторюся, підтримка Православної Церкви України в усі доступні вам способи. Я це показую моїм прикладом, так, прикладом партнерів, з якими взаємодію. Це для мене особисто і для багатьох із нас не про, не стільки про Господа, наше розуміння Господа, наші відносини, стосунки можливі з Господом, скільки про захист України. Що це значить? Це значить, ідіть до П Ц У, відвідуйте П Ц У, спілкуйтеся з представниками П Ц У, єднайтеся з представниками П Ц У.
Називайте речі своїми іменами. Якщо ви думаєте, що ви один або одна не зміните ситуації на тому полі суттєво, то пам'ятайте, що океан – це лишень певна кількість поодиноких краплинок. І в будь-якій чаші ємності є завжди одна краплинка, яка її переповнить, переверне і призведе до незворотніх змін. І наша з вами свята місія – це призводити до незворотних змін на користь української нації, на користь самостійної України, на користь української України. Не московицької, не американської, не англосакської, не якоїсь там китайської, а до єдино можливої здорової України і багатої української України. Підтримуйте Сили оборони України, підтримуйте П Ц У. І в усі доступні вам способи створюйте максимальний дискомфорт КГБшникам в рясах, які називаються на сьогодні У П Ц. У П Ц. Так, як то кажуть, можеш йти до мети – іди. Не можеш йти – лежи в її напрямку. Кожен на своєму місці. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. І навіть під час там різних, ну, роботи, так, задля звільнення церков Донеччини взагалі, Слов'янська, зокрема, від московитів в нашому середовищі дієвих українців, які працюють на користь Православної церкви України, виникають різні на найрізноманітнішому ґрунті розбіжності у поглядах. І я, як очільник цього процесу, я кажу людям, обіймаю, кланяюся і кажу: люди добрі, з вас я найгірший. І я будь-які проблеми, все що завгодно, проговорю, визнаю вашу правоту, от що хочете, от все як завгодно. Захочете посратися, Сріться після того, як ми зробимо нашу роботу, як видушимо московитів з наших українських церков. Захочете мене побити – побийте мене. Тільки прошу, зробімо цю роботу, а потім що хочете. Так, хочете сратися – сріться. Хочете, там, я вам недобрий, поб'єте мене. Ну, ну що, <laughs> що я, ну, давайте я вас обійму. Такі справи. Разом боремо і поборемо. А, і ще, я просто на це все дивлюся, і це дійсно це от системна проблема, я так розумію, українців упродовж століть, бо про це пишуть і класики, про це багато згадували пані Фаріон, і я це бачу на прикладі роботи московитів, так? Тобто вони з'єднані, згуртовані і послідовно двадцять чотири на сім роблять свою роботу задля винищення українців. От. А от українці, коли намагаєшся їх з'єднати задля якоїсь чітко поставленої мети, задля виконання однієї якоїсь важливої роботи, проєкту на користь української нації з очевидним ворогом, так от починаються, я ж кажу, довгі там і нецікаві історії, і вишукування якихось там патиків в очах інших. От, і розповіді про ой, це про віру, ой, це про Господа, а я не твердий вірі, а я не певен, а я не знаю. Поки ви не тверді вірі, поки ви не певні і не знаєте, поки ми вагаємося, московити об'єднані, сконсолідовані, нас вбивають. От. Поки ви не знаєте, їхні ракети вже летять в вашу хату. Поки ви не знаєте, вони вже отруюють своєю антиукраїнською пропагандою ваших дітей. Поки ви вагаєтесь і розповідаєте довгі та нецікаві історії про те, що, що ви думаєте про релігію, їм насрати. Що ви думаєте про релігію? Вони використовують цей інструмент для вбивства вас, мене і всіх українців, бо вони є екзистенційними ворогами українців. Їм не потрібна ця земля, їм не потрібні ці матеріальні блага. Їм потрібно одне – знищити всіх українців або перетворити на манкуртів і рабів. Тримаємо стрій, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.